Ви є сьогодні першими, хто офіційно побачить цю машину в Україні. До цього її не бачив ще ніхто. Шановні пані та панове, презентуємо вам нову Valtra серії G.
Це взагалі це прорив, це дещо особливе.
І ми раді бути першим дистриб'ютором Valtra, який презентує сьогодні вам, вашій аудиторії, якраз цей сегмент потужності.
Це абсолютно нова машина, абсолютно е, нова ніша, нова техніка в сегменті, яко, який нам був так давно потрібен, який ми чекали, який потребували, сто п'ять сто сорок п'ять сил. Машина серії G пройшла випробування близько п'ятдесяти тисяч годин перед тим, як піти в серію. Від спекотної Америки до холодної Фінляндії, полярного кола, налаштування всіми основними опціями, як і трактора, так і водіння, так і навігацію, всі проходять через наш основний дисплей Smart Touch. Не потрібно ні для сівалки, ні для чого, навіть якщо камера у вас є, а камера – це опційне обладнання, воно також все буде на дисплеї Smart Touch. Основні елементи, вони зроблені повністю в Фінляндії. Це двигун, це шасі, це кабіна, це власна трансмісія. Амортизація переднього мосту. Казалось би, ну, це така привілея більш потужних, більш високого класу машин, але вона тут є. Зверніть, будь ласка, увагу, тут гідравлічна амортизація переднього мосту, причому що в виконанні Versus, що в виконанні Active також. Гідравлічна система закритого типу.
Ви не зупиняєтесь. І для мене ви так само герої, ваші працівники, що навіть в умовах війни ви даєте робочі місця, даєте можливість розвиватись, працювати, заробляти. Заробляти не тільки для себе, своїх сімей, а для економіки України, яка має рухатись, ми маємо експортувати, ми маємо взаємодіяти, щоб наша економіка не впала на коліна. Тому ці оплески хай лунають в вашу честь. Дякуємо вам!